Це кафе Бургер Кінг у центрі столиці Данії, місті Копенгаген. І виглядає він ось так. Сьогодні я була там і вирішила для вас зняти огляд.
Сьогодні я вирішила зайти у Бургер Кінг і спробувати бургер. Одразу скажу, що я не часто їм фастфуд, бо я більше за здорову їжу, за здорове харчування. Але я зараз сьогодні в центрі у справах, і я вже трохи зголодніла. Тому вирішила купити цей бургер. Чому саме цей? Це найдешевший бургер. Ну, я знаходжуся у Бургер Кінгі. Воно, бачите. Коштує він дванадцять крон. Там ще можна було, коли я замовляла, ну, в автоматі, додати там ще різні екстра якісь штуки, там кетчуп, цибулю, там ще щось, м'ясо. Я додала ще огірки трохи, вони плюс три крони. Вийшов цей бургер у мене п'ятнадцять крон. Зараз я вам покажу. Це типу бургер із додатковими огірками. Відкриваємо. Коротше, це плюс три крони за огірки. А скільки тоді мало бути просто нормально огірків, нормальний бургер? Не знаю. Коротше, я його зараз куштую і потім вам розкажу.
Тут я, сидячи у кафе, розповідаю свої враження від бургеру. Мені прийшлося перезняти аудіо, тому артикуляція не співпадає із тим, що ви чуєте, тому що в кафе було дуже шумно. Мій висновок в тому, що цей бургер був смачний, але він був дуже маленький. В принципі, цей варіант підходить для студентів або учнів школи, яким треба поїсти дешево і швидко. І я тут кажу, що в центрі Копенгагена ви не знаєте нічого дешевше, ніж за дванадцять крон, щоб було щось з м'ясом. Ну і роблю таке предположення, що, можливо, якийсь кекс або печиво можете знайти. А потім я пройшлася пішохідною вулицею. Тут я вже їду в автобусі, а в автобусі ще було дуже шумно, тому я, мені знову прийшлося перезаписати аудіо. І розповідаю про те, що коли я йшла пішохідною вулицею, я там знайшла одне кафе з тістечками. Мені сподобалося одне листкове тістечко слойоне, знаєте, таке слойка з кремом. Там не було цін. Я туди зайшла, але цін все одно там ніде не було, навіть всередині. Я запитала, скільки воно коштує, і мені ця продавщиця сказала, що воно коштує п'ятдесят п'ять крон. Тому я тут розповідаю, що я забираю свої слова назад. Ви не знайдете нічого дешевшого, ніж дванадцять крон, ніж той бургер. Тістечко ви тим більше не зможете купити, вони дуже дорогі в центрі Копенгагена. Тому я про це, власне, і розповідаю в даному відео. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і цей формат. Напишіть, чи хочете ви ще такі відео. Дякую за увагу.